В кущах шевелиться щось таке, що я ніколи не бачив. І ніж, до речі, завжди зі мною. А от такого я точно не очікував. Якби я знав, я би пошукав би інший маршрут. Всім привіт! Сьогодні буду намагатися пробігти свій перший трейл. До цього я ніколи не бігав трейли як такі, я бігав багато по пересіченій місцевості, там по лісам, гірками, але так, щоб реально це був трейл з перепадами, серйозними перепадами висот. Таких маршрутів в мене не було, тому я собі завантажив карту офіційного маршруту на острові Пхукет. Там вже почалися тренування, і я так розумію, маршрут промаркований. Якщо вірити описам, які я знайшов в інтернеті, то він має складати більше 15 кілометрів. І що найцікавіше, це не просто мій перший маршрут, а це ще і маршрут, який я буду бігти через джунглі, що само собою вже цікаво. Погода сьогодні жарка, але не дуже. Зараз я роблю невеличку розминку, тому що бігти я буду по он тим схилам. І щоб до них добігти, мені ще потрібно пробігти кілометра два. Якраз це буде непогана розминка. З собою я беру один банан, 0,5 води і беру такий ще один крекер. Розраховую, що мені цього вистачить на 15 кілометрів. Ніякого геройства, ніяких результатів чемпіонських. Просто я хочу спробувати для себе трейл, зрозуміти, що це таке, мені це подобається більше, ніж бігати по асфальту, чи менше. У мене немає ніякого спорядження для трейлу. Звичайні бігові кросівки для асфальту. Тому не знаю. Ну, щоб спробувати один раз, я не пішов купляти спеціальне спорядження. У мене така от футболка з велоформи моєї, бо вона ззаді з карманами, я не знаю, чи буде видно. Ну, це єдине місце, куди я можу покласти мій став, ось телефон і перекус. Я думаю, що цього мені достатньо для того, щоб зрозуміти, моє це чи не моє. Ніяких, я знаю, там люди бігають, в них гідратори, в них палки, в них там спеціальні трейлові бігові кросівки. Ні, я так не роблю. Я спочатку дізнаюся, моє чи не моє, а потім вже починаю якось ширше для себе відкривати цю всю атмосферу, так би мовити. Окей, все, розминаємося і побігли. Щось буду на маршруті підзнімати, показувати.
Те, що зміг, я переклав в передні кармани, а воду ось так просто тримаю в руці і постараюся його прикінчити найближчим часом. Там точно в першій третині маршруту воду може дотримати до половини. Але так, звичайно, все має бути зручно, все має бути зафіксовано правильно. І, звичайно, для кожного виду спорту треба своє спорядження, своє обладнання. Я цього не заперечую, просто якось я простіше до цього відношусь. Стартує цей трейл в чудовому місці, але відразу горка з таким градієнтом. Капець. А це не зовсім такий трейл, бо частина дороги проходить по такій забетонованій стежці. Краєвиди, звичайно, просто неймовірні. Дуже нагадує мені Карпати, пташки, всюди гуркочуть струмки. За єдиним виключенням це пальми. Ну і в Карпатах, насправді, я не пам'ятаю, щоб було аж настільки волого і жарко. Цей перший підйом був прям лютий, отак от промаркована стежка. Тому що, ну, були місця, де ти просто фізично навіть в хорошій формі ти не побіжиш, тому що там такий градієнт, що, ну, ти просто мусиш перейти на ходьбу, навіть не йти, а просто повзти. Але я хочу, щоб приблизно от такий трек був частіше. Бо так бігти по джунглях це кайф, звичайно. Є в цьому щось таке. От такий вид на озеро звідси. Так, а куди мені? Ага, там дороги нема. Ось позначка розвивається на вітру. Прикол в тому, що камера дуже спотворює горизонт, і вам не буде зрозуміло, який тут нахил. Але тут неможливо бігти. Тут навіть неможливо йти.
Я думав, що там на початку дуже круті схили. Ні, там просто дитячий садок. З мене тече, як з відра. Але, чесно кажучи, пити майже не хочеться. Випив я геть трошки. Напевно, десь через годину від початку, а я біжу тільки скільки 30 чи 40 хвилин. Захочеться їсти. Ну, поки що хочеться тільки видихатись. Я жодної хвилини ще не відпочивав, ніде не ставав. Ну, це вперше я перейшов на повноцінний крок, ну тому що бігти нереально. Так, тут почався плюс-мінус спуск. Ще невідомо, що буде легше. Мої кроси досить слизькі для такого. Все-таки спорядження це дуже важливо. І взагалі, дуже стрімкі спуски мене насторожують, тому що я знаю, що це ще не половина. Мені дуже шкода, що потіє камера, і я не можу її протерти, тому що кожен сантиметр мого тіла мокрий, весь одяг мокрий, навіть голова, все мокре. Якщо у вас є якась порада, як би я міг під час таких якихось тренувань чи змагань мати сухий клаптик тканини, щоб витерти об'єктив, я вам буду дуже вдячний за цей лайфхак, бо ну, це завжди проблема, коли ти знімаєш якісь активності на GoPro. Ну, а ось те, чого я так остерігався. Дуже остерігався цього, неясно. А куди маршрут промаркований? Цікаво, а куди ж бігти? Так, зараз буду розбиратись тут. А, ось бачу оранжеві стрічки. Ну да, я розкатав губу, хотів бігти туди. Ні, вгору біжимо. Я не знаю, який це кілометр, по відчуттям 6 чи 7, я надіюсь, GoPro запише трек. Такий от вид відкривається звідти. А в мене от такі от горки, і вони все не кінчаються. І вони все довші і вищі, і кінця і краю їм немає. Одна година позаду, темп 8:54 на кілометр. Я не знаю, це добре чи погано, але я, чесно кажучи, не очікував настільки круті підйоми. Година пройшла, пити не хочу, думаю зробити перекус, перекінчу крекер, щоб вони не заважали мені в кармані, і буду рухатись далі. Почуваю себе більш-менш нормально, судоми немає, нічого такого.
Вода поки що в достатній кількості. Буду намагатись розтягнути. Ніж, до речі, завжди зі мною. Тому не дивуйтесь, що я з собою в трейл беру ніж. Він важить 100 грам. Не знаю. Всяке може бути, ніж це завжди в нагоді. Так от, наче прямо дуже сильно їсти не хочу, але відчуваю, що трошечки смокче. І щоб потім не витрачати на цей час та звільнити кармани трошечки, я приб'ю крекер. До речі, я не поставив на... А, поставив трек на паузу. Окей. Все. Беріть собі теж там чайочок чи що у вас смачного. Да. Перші рази, коли я включався, було трошечки веселіше. А зараз вже не до сміху. Дороги тут нормальні, але круті. Вид компенсує трошечки страждання. Але все одно люто. Я не очікував. Це, звичайно, не в місті марафони бігати. Це значно складніше. Якби я знав, що це повноцінний похід, я би трошечки по-іншому зібрав себе. Підйоми не закінчуються, а в моїх кросівках просто неможливо стояти, вони просто з'їжджають. Я надіюсь, що це я штурмую вже якусь останню вершинку, після якої буде спуск. Наскільки я зрозумів, там наверху має бути уподібний розворот, і тим самим маршрутом я маю спуститись назад. І тут вже починаються справжні джунглі. Тут якось досить стрьомно. В кущах шевелиться щось таке, що я ніколи не бачив. І цей звук. Тут дуже дивні звуки. Я не знаю, що може видавати такий звук, але це звучить стрьомно.
Я відчуваю, що я вже близько. Фух. Тут прямо таки не дуже розчищена стежка. Треба продиратися. Бігти вже не бачу сенсу. А от такого я точно не очікував. Це якесь таке безглуздя. <laughs> Це Азія, це тільки в Азії може так зробити. Значить, штурмував я цю гірку останню. Дійсно вийшов тут такий приємний бамбуковий ліс. Проглядаються краєвиди на океан. Все супер. Я думаю, ну де ж той буде у подібний розворот? Напевно, має бути якесь, ну, гарне місце, щось таке цікаве. І в кінці кінців я просто вперся в чиюсь приватну територію, обгороджену забором. І на ньому просто такий знак. Все, ребята, розвертайтесь і дуйте назад. Сказати, що це якось дивно, ну я не знаю, це на межі. Це навіть якось образливо. Там якесь підприємство. Окей, я туди і не збирався, але я думав, тут хоча б буде якийсь вид, якийсь оглядовий майданчик, просто точка, що це вершина. Ні, просто стіна. Це прикол. Знак, що туди не можна. Та і туди і при здоровому розумі ніхто не піде. Ні вліво, ні вправо. Все, ти просто розвертаєшся і біжиш назад, побачивши цей знак. Це дуже дивно. Якби я знав, я би пошукав би інший маршрут, чесно кажучи. Все. Назад так назад. Зараз переведу дух трошечки, відпочину. Ну, тут є краєвиди, але вони досить таки далеко і туди в густу траву. Ну, я теж не збираюсь ходити в шортах. Ось там. От, власне, все. Тут класно, вітерець класний, відпочивати тут прикольно. Ні, в принципі, нормальне місце. Просто дивно, що знак розвертаєтесь прямо біля стіни. А так, місце прикольне. Я прикінчив банан, воду теж прикінчив, бутилку забираю з собою. І буду спускатись. Надіюсь, що в мене це займе менше часу, ніж підйом. Підйом зайняв в цілому 1,5 години десь, не враховуючи зупинки на перекус. Погнали!
Що ще хочу зауважити, так це те, що мені не дуже подобаються такі маршрути, такі треки, де ти біжиш в точку А, з точки А в точку Б, повертаєшся на старт. Я люблю більше якісь лупи, такі кола. Тому я подивлюся, якщо в мене буде можливість, блін, павутина якась, капець. Я подивлюся, якщо в мене буде можливість десь на спуску звернути так, щоб вибігти хоча б трошечки в іншому місці, біля того озера, але трошечки в іншому. Я це скористаюсь такою можливістю. Тому що, я ж біжу не стільки за якимись результатами чи рекордами, скільки біжу за тим, щоб побачити місцевість. І чим більше мені вдасться побачити, тим успішніше я вважаю свої такі вилазки. Спускатись поки що легше. Запахи просто неймовірні. Якийсь евкаліпт, ще щось таке, що я ніколи не чув і не знаю. Так, все виключаю, бо тут можна і вбитися. Тим більше, що в мене звичайні слизькі кроси. В такому режимі спуск точно має забрати менше часу. Але це все одно нелегко. Так, ну тут, де я штурмував останню гірку, види відкриваються краще, ніж там на вершині. Просто по дорозі туди ти не звертаєш на них уваги, бо тобі супер складно. А зараз легше можна і підзняти. Я пробіг місце, де я вперше перекушував. Наскільки я пам'ятаю, тут вже буде більше спусків. Горки на зворотньому шляху я просто виходжу. Я навіть не намагаюся вже бігти, тому що не вивожу. Я не вивожу горки. Добре, що нормально поміркована траса. От де схил, можна і пробігтися. А як тут тяжко було підніматись. А зараз біжиш, як горний олень. О, я пам'ятаю цей схил. От такий він. От туди мені. О, вау. Наскільки я пам'ятаю, ось це завалене дерево, це приблизно рівно половина гірського відрізку маршруту.
А я ще хочу запитати більш досвідчених трейльщиків, а як боротися з тим, що дуже забиваються нігті на великих пальцях, на спусках. А навіть і в підходящому спорядженні, я знаю, що таке відбувається навіть під час походу. І тільки не треба мені казати, що треба ногті обрізати. Я пробував, а все одно ця проблема залишається. Тому якщо ви більш досвідчений, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який вихід у вас. Тому що я перешнуровую взуття, я купую правильні носки, я стрижу ногті, але ця проблема все одно періодично з'являється. Як з нею боротися? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, багатьом буде корисно. Да! Давай! Ще трохи! Загалом спуск зайняв вдвічі менше часу, майже 50 хвилин. Зараз я ще кілометра два замнусь і підведу підсумок. Я потягнувся, віддихався і звітую. Значить, весь маршрут у мене зайняв 2 години 34 хвилини. Середній темп 8:33. Було складніше, ніж я очікував. Я спробую підтягнути, бо тут не видно показники. Я не знаю, чи це добре, чи це погано, не знаю, що прийнятно в світі трейльщиків. Мені здається, для першого разу це нормальний результат. А, да, і ще одне, бо розрядилась GoPro, я забув сказати про те, що з цих 18 кілометрів це десь по 1,5 кілометри розминка по рівній частині асфальтованій і 1,5 кілометра заминка. А саме 15 кілометрів це маршрут, який безпосередньо пролягає через гори. І навіть якщо це 15 кілометрів, окей, мені сподобалось, всім дякую. Я думаю, це не останній трейл на цьому каналі. Дякую, що дивилися. Бувайте.